Крилаті сусіди мешканців столичної багатоповерхівки окупували рідкісні летючі миші. Червонокнижні кажани десятками зимують просто у під'їзді і неабияк лякають людей. Чому будівля так вабить кажанів, з'ясовувала Олександра Казакова.
Ці маленькі звірятка прилітають сюди на зимівлю вже кілька років, залітають через відчинені вікна, а от вибратися на волю вже не можуть. Доводиться конкурувати за домівку з людьми, які їм не завжди раді. 20 таких мишенят тільки-но підняли з шахти ліфта в мазуті, ледь живі. Це руді вечірниці. Вони не нападають на людей, не п'ють кров, не поширюють хвороби. До того ж занесені до Червоної книги. Летять у дім, тому що тут тепло, а за весною сумують не тільки люди. Але хтось з мешканців під'їзду оголосив непроханим гостям війну, ловить сонних мишей і скидає у шахту.
Они погибают от истощения, часть из них погибает от просто повреждений. То есть лифт работает, и они попадают в рабочие механизмы.
Більшість жителів таких радикальних дій не схвалюють, але й крилатому сусідству не надто радіють.
Відкриваю я двері, от це було кілька разів. Вони отут от чотири штучки лежать. Я їх боюся, я їх то, що ну неприємно. Нам їх шкода, не можна їх убивати. Ми розуміємо, ну треба просто щось робити.
Поки що всіх кажанів з під'їзду вилучили і передали волонтерам та в зоопарк. Там червонокнижних тварин відгодують і прихистять до весни.
Начинать кормить сначала искусственно, с шприца, специальными смесями. Выпускать будем, когда будут стабильные температуры, ночные, наверное, не меньше плюс 10, и лет насекомых.
А от щоб уникнути подальших сутичок, зоозахисники попросили регулярно зачиняти вікна у під'їзді. Навіть розвісили оголошення. Тільки вже за кілька годин більшість хтось зірвав, тому тепер прийшли разом із ЖЕКом вішати на вікна сітки. Якщо ніхто з добродіїв їх не зніме, і на мишей, і на людей чекатиме спокійне життя. Олександра Казакова, Сергій Ведмідь, новини телеканал «Інтер».